Всім привіт! Сьогодні я розказую всю періодичну систему хімічних елементів. Гідроген, гелій, літій, берилій, бор, карбоній, нітрен, оксиген, флуор, неон, натрій, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, калій, кальцій, скалій, титан, ванадій, хром, манган, ферум, кобальт, нікель, купрум, цинк, галій, германій, арсен, селен, бром, криптон, рубідій, стронцій, ітрій, цирконій, ніобій, молібден, технецій, рутеній, родій, паладій, аргентум, кадмій, ідій, станум, стибій, телурій, йод, ксенон, барій, цезій, лантан, церій, празеодим, неодим, прометій, самарій, європій, гадоліній, тербій, диспросій, голмій, ербій, тулій, тербій, лютецій, гафній, тантал, вольфрам, реній, осмій, осмій, іридій, платина, аурум, меркурій, талій, плюмбум, бісмут, полоній, астат, радон, францій, радій, актиній, торій, протактиній, уран, нептуній, плутоній, америцій, кюрій, берклій, е, Ейнштей... Каліфорній, Ейнштейній, Фермій, е, Менделевій, е, Ноблій, Лоуренцій, Резерфордій, Дубній, е, Сиборгій, е, Борій, Гасій, е, Майнтерій, Дармштадій, Рентгеній, Коперніцій, Ніхон, Флеровій, Московій, е, Ліверморій, Теннессін, Оганесон. Все. Всім пока.